В Україні підписано державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. З нього слідує, що Україна буде жити в борг, адже доходна частина один і вісім трильйона, здається, там, е, гривень, а ось видаткова частина майже три і три. Тобто один і п'ять, один і шість трильйона гривень ми будемо десь брати, ну, імовірно, запозичувати. При цьому прожитковий мінімум встановлений на е, позначці дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Народні обранці, слуги народу, монобільшість реально вважає, що в Україні можна вижити на три тисячі гривень на місяць. Це дев'яносто сім гривень на добу. Ну, я не хочу їм, їхнім дітям бажати по-, спробувати цей челендж, пожити на три тисячі гривень, оплатити комуналку або, е, винаймання житла, якщо воно у вас не своє, а, купити продукти, харчуватися, не дай Бог, е, лікуватися, якщо вам це потрібно, і все за три тисячі гривень. Ну, мінімалку, правда, піднімають сім тисяч, а з квітня, здається, вісім тисяч гривень буде. А, ну, що я можу сказати? Можу сказати, що, а, поки що ситуація більш-менш тримається, поки Україні допомагають, і, зокрема, доларами, поки більш-менш стабільна гривня, і поки що можна втримати, е, рівень інфляції на відсотки там десять, який закладається. А насправді, на мою точку зору, Україні варто перейти на євро або на долари, тому що, а, втримати, а, втримати економіку після війни буде надзвичайно тяжко. Це моя точка зору. Сподіваюся, що я помиляюсь. Докладно про це, про цифри бюджету, Telegram в шапці профілю і YouTube. До речі, я записав відео, більше воно, а, і там всі основні цифри дані. Що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях.